Не випадково, як тільки вчергове кремлівський фюрер заявив про бажання і можливість використання ядерної зброї, відбулося декілька закритих розмов по закритих системах зв'язку і відкритих публікацій аналітичних, де було вказано на те, що перше, світ бачить це, світ негайно це зафіксує і нанесе відповідний удар. Більше того, чому дехто говорить про те, що в ситуації нинішній не обов'язково наносити ядерний удар? І це правда. Бо з точки зору руйнівних наслідків нинішня звичайна зброя є набагато потужніша в окремих випадках, ніж ядерна зброя. Взагалі, коли ми з вами говоримо про ядерну зброю, то перше, на чому треба наголосити, це психологічний ефект розмов, інформації про ядерну зброю. Бо я підкреслюю це, на сьогоднішній день світ володіє звичайними озброєннями, які набагато руйнівніші, ніж ядерна зброя. Набагато ефективніші. Це другий дуже серйозний аргумент.